три D-друк відкриває нову еру у військовій освіті України. Курсанти виготовляють навчальні макети інженерних боєприпасів і комплектуючі для Б П Л А. Тренування проходять без ризику для життя, а навички на рівні сучасного бою. Цей інструмент дає змогу опановувати саперну справу детально, створювати прототипи і знаходити власні технічні рішення просто на полі бою. Не варто перебільшувати слова Путіна. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що не має бажання відповідати на усі гучні заяви російського диктатора, коментуючи його погрози про можливу війну з Європою. Рютте зазначив, найкращою реакцією на слова Путіна є збільшення тиску на Р Ф, зокрема шляхом постачання зброї Україні.